Ювілей олігарха. Один із гостей промовляє тост. Я піднімаю цей келих за ювіляра не тому, що він мільярдер. Ми теж люди не бідні. І не тому, що в нього шикарна яхта. Ми теж не в кориті плаваємо. І навіть не тому, що він глава 10 великих компаній. А хочу я підняти цей келих за те, що він ще й отримує допомогу по безробіттю. Микола, кажуть, у тебе з Мар'яною секс був. Ну як вона у ліжку? Не знаю. Ми з нею на столі. На уроці біології в 7 класі вчителька каже: Якщо врахувати, що плід людини розвивається перші 2 тижні за жіночим типом, а потім відбуваються зміни і плід далі зростає як чоловік, а жінка залишається без змін. З задньої парти чути шепіт Петрика. Я ж казав, що наші баби – це недорозвинені чоловіки. П'ятирічний Петрик каже батькові: Тату, дай мені 100 гривень, і я тобі скажу, хто вночі спить з мамою, коли тебе немає вдома. Ось бери, скажи, хто? Я. В одному купе поїзда їдуть дві жінки бальзаківського віку та здоровенний негр. Тут він роздягається до трусів і, влізаючи на верхню полицю, каже: Панянки, якщо захочете, я на верхній полиці. Жінки жадібно проковтнули слину. Негр на горі лежить, чекає, але минає година і ніхто не йде. Ось уже й друга пройшла, але, як і раніше, ніхто не йде. Тоді він вирішує спуститися до них сам. Раптом лунає сильний гуркіт. Жінки підскакують на полицях. Що це було? Лунає голос знизу. Це впали мої труси. Нічого собі! А чому так голосно? То я з них вилізти не встиг.